Шановні діти, сьогодні ми малюємо разом з пурпуровою совою. Біла фарба, чорний або який ви хочете колір паперу. І в білу фарбу ми беремо щось круглої форми, то може бути чашка або щось таке, що дозволяють вам батьки взяти. І робимо такі кульки білого кольору. Це може бути жовта фарба або червона, яку ви бажаєте. І ставимо там, де ви хочете. Така легка праця, але виглядає дуже, дуже красиво. І такі маленькі кульки. Ми взяли білу фарбу, але якщо ви любите рожеву або жовтий колір, помаранчевий, зелений, теж буде гарно виглядати. А зараз беремо пензел і малюємо такі блиски в одному напрямку. Кожний наш, кожну нашу кульку. Дуже добре. І так робимо всі наші кульки. Дуже добре виходить. І ж вони усміхаються нам, наші кульки. І так само з другої сторони. Такі близькі. Дуже добре. І робимо так всі наші кульки. І ж такий веселий вигляд у нашої роботи. Малюйте разом з пурпуровою совою. Дуже просто і дуже гарно виходить.